Світлана дивиться на руїни будинку, в якому збиралась жити. Розповідає, будівництво розпочали після евакуації з Покровська рік тому. Під час атаки з дітьми та зятем були у старому будинку. Це і врятувало, там лише вилетіли вікна, каже жінка.
Син інвалід сидів біля вікна з цієї сторони, а я з цієї сторони кімнати. І влітає осколок між нами. Це було дуже страшно. Слава Богу, що ніхто не постраждав. Ми ще не вирішували, ну, мабуть, їхати далі, тільки куди їхати вже. Вже не знаємо.
По сусідству живе Олександр. Чоловік розповідає, спочатку почув гудіння дронів. За кілька хвилин пролунали потужні вибухи. Під час атаки вдома був з дружиною та тещею. Каже, після вибуху з сусіднього двору до його оселі полетіли палаючі уламки.
Ведром он <laughs> воду таскал, он под, под навесом там возле крыльца горело, что прилетело от соседа. Теплица вот раз, крыша пробита на гараже, окна вот повылетали все. Там вы видели два окна, на крыльце все, что разбитое.
За кілька подвір'їв від місця атаки будинок Людмили. Каже, у її оселі побило шибки. Після ударів зникло світло. Вдома жінка була з чотирнадцятирічним онуком.
Внук задрімав, а я тут сиділа. Отак сплошмя як шарахнула, а тоді як почала, один за одним ли- летить і з- зривається. Ми вже не знали, де й ховатися. Ось отак возле шифоньєра тут стали, отак удвох обнялися.
Внаслідок атаки один будинок знищений, ще щонайменше десять пошкоджені. Місцеві жителі розбирають понівечені конструкції, прибирають сміття та отримують у волонтерів будматеріали, аби закрити вікна та дахи. Роман Михальчук, Антон Сіренко та Андрій Логвиненко. Суспільне новини, Дніпро.